Доброго всім! Всіх вітаю, хто завітав до мене на канал. Я Олена. Наш сад знаходиться, і ми живемо в Харківській області, при місті Харкова. Ось маленька пробіжечка по саду. Сьогодні стригла ялівці. Цей трішки раніше був пострижений. Значить, це ялівці якісь там голду, я назви вже не знаю, він трохи жовтенький. І в якийсь момент я зрозуміла, що все буде хворіти, якщо його не підстригати. І ось так я почала, бачите, от, піднімати, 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 підстригати. І дуже-дуже гарно. Так, що в нас тут ще? Тут є ще такі, ну такі ось, бачите, садила минулого року. Ось щось воно все перезимувало. Потім буду дивитися, щось буду досаджувати, а може воно все буде і добре. Так, що у нас іще є? Дивіться, ось така шаровидна туйка. Цю туйку ще мені потрібно буде постригти. Значить так, ялинка, наче так, поки нормально, але щось там приберемо, піднімаємо, піднімаємо, тому що все хворіє, все треба чистити. Значить, ось такі у мене є ще два ялівця. Зараз як би краще його показати. Вони такі чудні, вони постійно, постійно, ну як закручуються. Назва у мене десь є, але зараз я не можу. Значить, це я стригла трішки раніше. Ось так воно тут таке криве, криве, криве. Але нічого, він заросте. Може, трішки не так, як я хотіла, але буде все рівно краще. Так, ще ось один росте. Ось такий ялівець. Бачите, скільки я настригла. Тачка наша стоїть. Зараз будемо прибирати. Ось мої такі інструменти. Що тут у мене є? Ну, у мене інструменти не професійні, але нічого, поки справляюся. Ось цю ще шаровидну потрібно буде постригти, почистити. Але зараз ось за оцю красуню. Так, що я тут хотіла? Я хотіла зробити якусь спіраль. Але оце такі довгі-довгі довгі гілки, можна сказати, вийшли через те, що 22-й рік у нас пропав, нас майже не було і не до цього було. Значить, ну нічого, так також гарно. Так, тут у мене ось, бачите, як вони там оті седуми.
почвопокрівні. Я їх тут засадила і ще добавлю. Значить, отак от виходить, що такі шапочки, я підняла їх, вистригаю, буду контролювати, і щоб воно було ярусами. Ось цю нижню я не знаю, може, навіть і приберу через якийсь час. Отак от воно росте, отак от все закручується, потім піде в другу сторону. Ну, такий сорт. Значить, що у нас тут ще? Чоловік приводив до ладу газон. Ось у нас сад, уже майже тут краса. Там в кінці примулки. Це вишня войлочна, чи як її називають. Ось уже які бруньки там чималі. Тут у мене ростуть півонії різні, але за них у нас тільки-тільки починають отак. Бачите, це бардзела, ну там щось інше, ще багато чого не вийшло з землі. Ну і отут от ми вирішили, що ми це знімемо газон. І мені, звичайно, додається ділянка. Як ви думаєте, для чого? Ну, не для помідор, а для півоній. Так, груша. Ну, про наш плодовий сад я потім якось зніму відео. Значить, бачите, який стовбур? Нам здається, що тут толку ніякого не буде. Це було все колись придбано не по сорту. Всі були, ну, в розпліднику Садко. Може, хто знає його. Так, що ми робимо? Це персик. Персик цей я привила сама. Дивіться, отам прививка. Оцією окуліровкою. Значить, на абрикосу, яка виросла з кісточки. Ну, може, також не дуже гарно ми його формуємо, але побачимо. Так. Намагаємося розкрити чашу, не завжди це виходить, буває жалко, як ото шкода, буває шкода щось зрізати. Значить, чим ми чистимо газон? Бачите, як? Такими полосочками. Це у нас є такий скарифікатор. Якраз поки чоловік пішов відпочивати, ну, а я думаю, а то б він би не дуже б згодився, щоб я й знімала. Так, ось така у мене ще є, дивіться, яка гарнюня, гарнюня, така мисочка, така міні-клумбочка, яку я зробила минулого року. Ось оце ось дровина, яку я також, бачите, вирізала. І тут, ну, вижили мої молодила. Значить, дуже мені сподобався Ґрунтопокривний очіток, який цілу зиму був такий зелений. Це отака от назва його. Вреліфоум. Ну, дуже гарний, дуже. Це на повному сонці. Але дуже гарно перезимував. Це, здається, чері тарт. Чері тарт. Так, триколор виходить. А тут іще ось такий оцей же ж. Забула точно, як його. Так, гвоздичка в мене тут міні. Потім, бачите, гіацинтики. І очіток у мене оцей варієгатний, який буде трішки вищий. Таких у мене, ну, є варієгатні, мені всі подобаються такі варієгатні. Так, ну хочу ще вам далі показати. Бада, ось є. От того очітка, який гарний, ось я понаривала, ще десь посаджу. Бачите? Ось. Так, бадани пересаджувала восени. Ось такий ялівець здоровий-здоровий. Ну, ми його купували декілька як монарх. Так, книжечки. Також все-все треба підстригати, все треба чистити, все треба обробляти. Ще така ось клумбочка, яку я робила минулого року. Тут і гейхери гарно перезимували. Потім отакі я купувала вже, потім знайду. Так, що тут? Ось я садила, бачите, на штамбі. На штамбі, ну, надіємося, що тут все буде нормально. Так, ось, що я тут посадила. Бачите? Айсбрекер. Так. Далі хочу вас все ж таки підвести до мого такого куточка, самого затишного. Правда, там так не дуже гарно, фон не дуже гарний, ну нічого, у всіх таке. Так, о, і ще забула, що показати. Ой, та тут є що показати. Дивіться, я минулого року посадила ось такі мускарі, розовий, ну, пінк сюрприз, мабуть. І ось вони вже рожевенькі. І ви бачите, що робиться. Ай, Боже,